Тарасику! Тарасику! <laughs> Тарасику!
Оксанко! Оксанко! Оксано! Оксано!
Тарасе, бідний ти, у тебе сорочка не біла, немає кому випрати. А чи правда кажуть, що років за два ти будеш маляр? Вже як маляр, що схотів, ти й намалював, заробиш грошей, поставиш хату з віконницями. Віконниці розмалюєш лілеями або барвінком. <laughs> Таке ти вигадуєш. А чи правда, що ти собі стелиш камінь у голову? Зіронька, зіронька, то я? Таке прирівняв. Чим же я до неї подібна? Така гарна. А от кажуть, Ткаченкова Варя краща. Немає кращої за мене на всю Кирилівку і на весь світ. Коли так, то за це я тебе, Тарасику, матінко моя, це ж мені буде. Лаятимуть, що спізнилася. Ну, та побачимося ще завтра. А де? У вербах, на ставу, на добраніч. До завтрього! Тарас, Тарас, Тарас.
То я, Ядвіга. Пам'ятаєш, як позлішми ще вільне? Мой брат вчився в Івленському університеті, ти став ходжити на уроки малювання і швидко потоваришував з Франком. Не знали ж дівчат, не відзали ж, jeszcze як є познать. Та, заприятелювавши з Франком, став і моїм приятелем. Чесно кажучи, я сама хотіла би познайомитись. Тобі було шістнадцяте, а мені осімнадцяте. Я ж мала кохання, але було й забуло. А тут юнак. Такий не схожий на інших, такий чистий, такий самобутний, такий симпатичний. Як не покохати такого? Я не знала українська, ти не добре розмовляв польська. От і довелось розмовляти очима, серцем, душею. Ти, ти забув про все, покрім я зі своєї першої, тоді нікого й нічого не бачив. Та гірко скінчилось те перше кохання. Так гірко, що ти ніколи так і не згадував яйцю. Dlaczego?
Я Агата Ускова, дружина коменданта Новопетровської фортеці, де ви, Тарасе, відбували покарання. Пам'ятаєте, як ми познайомились взимку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року? Ви полюбили дітей коменданта, а згодом і мене, їх матір. Довгими зимовими вечорами, поклавши дітей спати, ми разом гуляли в саду. Тривалий час я здавалася вам найвищою досконалістю. Але хтось почав пускати брудні плітки, нібито я звичайна, манірна, провінційна дама з міщанськими інтересами. І наші зустрічі припинилися. Я, я не могла покинути чоловіка. І ви зрозуміли, що зайві в цій родині Але серце переконати важко. Воно ще довго боліло і турбувало і вас, і мене.
Дивіться, дивіться, вона йде. Дивіться, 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 Закревська, Закревська йде. Красуня Ганна Закревська. Пані Ганно, ви сьогодні особливо чарівна.
Я пригадую той вечір, бал у Волховської, святкова атмосфера, гарна класична музика, головним танцем був вальс. Право відкривати бал належало першому гостю, а це були ви, Тарасе Григоровичу. За етикетом вашою партнеркою мала бути господиня маєтку, якій на той час виповнилося вісімдесят два роки. І вона замість себе запропонувала запросити мене, Ганну Закревську, королеву балу. Між нами вже тоді спалахнула іскра пристрасті. Ви не відходили від мене цілий вечір, а прощаючись, жартома відірвала одну з квіток, якою була прикрашена моя сукня. Згодом ми почали бачитись все частіше, бо вас попросили написати мій портрет. Ми годинами розмовляли, слухали музику, ви читали свої вірші. Але наші стосунки не могли мати продовження. Згодом Анні Вродливій ви присвятили не один вірш.
Від душі дякую, мій добрий і незабутній Тарасе Григоровичу, що згадали мене в далекій стороні. І ми вас не забуваємо і дуже часто згадуємо як людину просту і невибагливу. Згадуємо той вечір, коли ви запропонували нашій родині послухати свою поему «Сліпа». Я не тямилась від радості. Моє обличчя було мокре від сліз, і то було щастям. Яка м'яка і тепла манера читати. Це була захоплююча музика. Ми розмовляли лише кілька разів, і щораз більше виявлявся мій потяг до вас. Ви відповідали мені деколи теплим почуттям, а от пристрасним ніколи. Нарешті настав день і час вашого від'їзду. Я зі сльозами на очах кинулася вам на шию, перехрестила чоло, а ви вибігли з кімнати. Мої домочадці переконані, що я кохаю вас, що я втратила голову. А я й не перечу, що дуже прив'язана. І коли б я бачила з вашого боку кохання, може б я відповіла пристрастю. Я обіцяю писати часто до вас, мій добрий Тарасе Григоровичу, і ще раз дякую вам від душі за вашу дружню пам'ять. Навіки ваша Варвара Ріпніна.
Ох, ми зустрілися з тобою далеко від рідної землі.
Українська дівчина та український поет. Я служила панів, а ти навідувався до них у гості. Завдяки тобі я стала вільною, мала власне помешкання. Адже як не як, Ликера Полусмак от-от мала стати Ликерою Шевченко. Хм. Різне про нас казали злі язики. Мене сварили за те, що не берегла твого палкого серця, легковажила та давала приводи для ревнощів. А тебе сварили за необдуманість вчинку. Навіть вимагали розірвати заручини. Хм. А дехто просто не розумів, як це так знаменитий батько Тарас та й покохав просту служницю. Перші пориви осіннього вітру принесли холод в наші стосунки, а згодом і геть їх розірвали. Надто втомленим був ти, та надто ж юною була я. А вже ж, дев'ятнадцятирічна дівчина не змогла втримати неприкаяного поета, не подужала його складних почуттів. Одне слово, не вберегла. Та, може, й занапастила. Ти звинувачував мене у фліртуванні з іншим, гнівався, був у розпачі, просив, щоб друзі спалили всі речі, які мені подарував. Вимагав того нещасного карбованця за загублений ключ. А, а через сто днів тебе не стало. Я знайшла того ключа. Запізно, але, але знайшла. Після твоєї смерті мусила заробляти на прожиток швачкою. Згодом вийшла заміж, народила дітей. Чоловік пиячив, то доводилося все робити самій. А коли діти зіп'ялися на ноги, стала готуватися в далеку подорож до Канева. Розуміла, бо там ключ до всього. До того, що мала, і до того, що втратила. А вже ж, мені вже було не дев'ятнадцять. Я годинами просиджувала біля твоєї могили. І місцеві діти жартома прозвали мене Тарасовою нареченою. Подивися на мене! Як я каюсь!
Матінко моя, де ти долю діла? Чи в морі втопила, чи в полі згубила? Як у полі загубила, то й пойду шукати. Як у морі затопила, буду й горювати. Літоньки мої, горенько мені з вами. Я